Іде назад! Зібрались.
Так, упродовж десяти днів у наметовому таборі біля озера Воронки у Володимирецькій громаді збирали дітей на групові заходи. Серед таких були ранкові руханки, майстер-класи, ігри, змагання. Кликали так і до столу.
На вечерю буде ячмінна крупа з тушонкою. Макарони люблять. Ну, гречку таку, супи їм подобаються, картопля тушена дуже подобається. Вчора ввечері була, то діти по два рази підходили.
Пані Ірина готує на кухні сама, все на вогні. Каже, встигає, адже готує прості страви. У таборі у неї два сини, програмою для дітей задоволена.
Поза того року у мене середній їздив, то не можна додзвонитись, поки до Михалича не подзвониш. Коротше, телефони вони не глядять тут, вони розважаються.
Попри не надто теплу погоду та нашестя комах, діти кажуть, що призвичаїлись до наметових умов та додому не поспішають. Найбільше їм до вподоби купання та катання на байдарках.
Щоб плавати на байдарці, треба робити баланс. Не плавати так, а плавати плечами, щоб не перекинутися. Треба знати, як розвертатися, як плавати, бо якщо хвилі, вони розвертають.
Також діти вчилися основам виживання, стрільбі.
Мене відправили сюди батьки, і мені тут подобається. Я дуже радий, що вони заставили мене сюди поїхати. І тут я навчився стріляти з, з гвинтівки, з лука. Е, оце, розуміти по, по мапі, як бігати.
В цьому таборі можна багато чому навчитися, як, якщо що, виживати в лісі, що можна зробити, там, щоб розпалити костер.
Зі слів організатора наметового табору, голови дитячого козацького товариства «Пагін» Михайла Пікторова, цьогоріч у таборі сімдесят п'ять дітей, а також кілька наставників-волонтерів. Все організовано силами організації з допомогою батьків та меценатів. Другий заїзд табору стартує двадцятого липня.
Під час війни ми стараємося надавати дітям можливість пізнати, що таке е, тактична медицина, виживання в екстремальних умовах, е, вивчити якісь е, правила поведінки між собою, друзями і родинами. Чому КузняПатріотів? Це е, ми тут, ну як би сказати, виковуємо характер.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.